Відгадайте загадку. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри 7 додам я, що вийде сім'я. Назви всіх членів сім'ї, родини та назви їх імен. Бабуся, дідусь, тато, мама, брат, сестра. Подумай та назви, яка мама та який тато. Підбери до кожного з батьків слова. Сильний. Тато. Лагідна. Мама. Ніжна. Мама. Хоробрий. Тато. Красива. Мама. Добрий. Тато. Веселий. Тато. Уважна. Мама. Терплячий. Тато. Розумна. Мама. Назви лагідно всіх членів родини. Мама, а лагідно матуся. Тато, а лагідно татусь. Сестра, а лагідно сестричка. Тітка, а лагідно тітонька. Баба, а лагідно бабуся. Дід, а лагідно дідусь. Брат, а лагідно братик. Дядько, а лагідно дядечко. Гра, чиї це речі. Подивіться уважно і назвіть їх. А тепер назвіть речі мами та бабусі. Який перший звук у словах? Бабуся. Перший звук Б. Брат. Перший звук Б.
Сестра. Перший звук С. Тато. Перший звук Т. Дядько. Перший звук Д. Мама. Перший звук М. Тітка. Перший звук Т. Племінник. Перший звук П. Гра «Хто старший, а хто молодший». Дядько і племінник. Дядько старший, а племінник молодший. Брат і сестра. Сестра молодша, а брат старший. Бабуся і онука. Бабуся старша, а онука молодша. Тато і син. Тато старший, а син молодший. Мама і донька. Мама старша, а донька молодша. Дідусь і ти. Знайди, де чия тінь. Перша тінь чия? Бабусина. Друга дідуся. Третя тінь тата. Четверта тінь мамина. П'ята тінь братика і шоста тінь сестрички. Молодці! Ми знайшли всі тіні. Порахуй, скільки в тебе родичів. Мама одна, три сестрички, два дідуся, три дядька, один тато, дві бабусі і чотири братики. Хто кому доводиться? Хто дівчинка для мами? Донька. Хто хлопчик для мами? Син. Хто хлопчик для дівчинки? Братик. Хто мама для тата? Дружина. Хто дівчинка для дідуся? Онучка. Хто хлопчик для бабусі? Онук. Хто мама для бабусі? Донька. Хто тато для дідуся? Син. Дай відповідь на запитання. Хто зображений на цій картинці? На ній зображений дідусь, мама, тато і братик з сестричкою. Як можна назвати їх одним словом? Так, одним словом це все родина або сім'я. А де зібралася сім'я?
А чим зайняті члени сім'ї? Дідусь читає газету, мама читає книжку і слухає музику, бабуся в'яже, тато грає в комп'ютерні ігри, хлопчик складає конструктор, а дівчинка малює. Який настрій у дорослих та дітей? Так, у них радісний настрій, вони посміхаються. А який настрій у дітей? А яку ми назву можемо дати цій картині? Молодці! Ви дуже гарно сьогодні попрацювали і дуже багато нового дізналися.